Запальна група черлідерів Прилуцького ліцею номер 5 відкриває міський етап всеукраїнських шкільних ліг «Пліч-опліч». Так хлопці і дівчата підтримують кожну із семи команд волейболісток. До змагань долучилися ліцеї та гімназії міста. На відкриття завітали почесні гості: секретар міської ради Роман Гоголь, заступниця міського голови Тетяна Пахомова. З вітальним словом до учнів звернувся начальник управління освіти Олександр Правосуд.
Я вітаю вас з початком спортивних змагань «Пліч-опліч». Приємно бачити і усвідомлювати, що в нашої молоді таке масове зацікавлення спортом, що ви переймаєтесь, що ви берете участь. Адже хто займається спортом, той любить силу руху, той цінує здоров'я, той витримує конкурентність і виклики. Тож я хочу подякувати вчителям фізкультури, тренерам за вашу підготовку, за те, що вони розвивають у вас і виховують любов до спорту.
Спорт у Прилуках завжди був на рівні. Президентська програма «Пліч-опліч» дозволила об'єднати на волейбольному полі як професіоналів, так і новачків. Разом спортсменки йдуть до перемоги.
Пригадую наші досягнення минулого року, коли команда «Білі акули» ліцею номер 1 із 1220 команд по всій Україні вони зайняли друге місце, вийшли у фінал і були нагороджені поїздкою в Буковель. Тож не будемо загадувати наперед, але маємо великі сподівання, що ви, прилуцькі учні, спортсмени, і в цьому році прославите наше славетне місто Прилуки. Удачі і перемоги!
Командні види спорту формують характер, вчать відповідальності й довірі. Саме для цього і створені всеукраїнські шкільні ліги «Пліч-опліч», щоб молодь зростала сильною не лише фізично, а й духом.
Це подія, яка об'єднує всю українську молодь. Подія, яка формує нових лідерів, лідерів нової України. Це не просто гра, це не просто змагання, це характер, це ваша сила, це ваша витримка. І основна мета цих змагань – це об'єднати вас і згуртувати. І щоб ви змогли відчути оте плече один одного і були підтримкою один одного. Дякуємо нашим захисникам і захисницям, які сьогодні дають можливість нам збиратися і проводити такі змагання.
Бажаємо вам чесної гри, командного духу, гарних емоцій, ну і, звичайно, перемоги кожній із команд.
Це вже треті змагання. До цього визначали кращих шахістів та волейболістів хлопців. Тепер триває волейбольний поєдинок між дівчатами.
У всіх змаганнях, якщо порахувати разом, взяли участь, зареєструвалося 9 шкіл, тобто перша, третя, п'ята, шоста, дев'ята, 10-та, 12-та, 13-та і 14-та.
До змагань підготувалися дівчата-волейболістки від гімназій номер 9, 10, 13 і 3, а також учениці ліцеїв номер 1, 5 та 6.
Відповідно до жеребкування команди поділені на дві підгрупи. Система проведення змагань змішана. В підгрупах команди грають за коловою системою. Колова система – це в групі кожна команда грає з кожною командою. Якщо в одній групі 4 команди, то кожна команда зіграє по 3 гри. Якщо у групі 3 команди, то команда зіграє 2 гри з кожною із наступних команд.
У першому півфіналі грає команда від ліцею номер 5. Капітанка Каріна розповідає, аби виступити достойно, готувалися за графіком.
Ми готувалися кожен вівторок і кожен четвер, кожної неділі.
Волейболістка пригадує і минулорічний досвід команди.
В прошлому році також ми грали пліч-опліч. Ми зайняли третє місце, але я вважаю, що сьогодні ми можемо кращого і більшого.
До нового сезону пліч-опліч склад команди оновився. У колективі чимало гравчинь із серйозним досвідом. Дівчата додатково тренуються з волейболу у дитячо-юнацькій спортивній школі.
У нас є новачки, вони, в принципі, просто прийшли до нас на волейбол в ДЮСШ. Вони також займалися волейболом, і ми вирішили їх взяти до себе в команду.
Вболіває за команду чимала група підтримки, вчительський склад та ліцеїстки.
Я впевнена, що все буде добре, а ближче до ігор, до друга, третя гра буде вже більш цікаво, тому що дівчата вже будуть уставші і, ну, буде більш цікаво. Але поки що я в них впевнена, все буде добре.
Гра завжди напружена, ми за них переживаємо, вчителі, бо це наші діти. Завжди хочемо, щоб вони виграли. Будемо думати, що буде перемога в нас. До суперників треба ставити з повагою, завжди вони сильні, слабких не буває, завжди треба готуватися на всі 100%. Ми займалися, тренувалися на уроках фізичного виховання, після уроків тренувалися. Деякі дівчатка ходять в дитячу юнацьку спортивну школу. А так в школі збираємося, і граємо, тренуємо і команду наігруємо.
По інший бік волейбольної сітки команда гімназії номер 9. Грають 6 на 6. Гра триває до 21 очка, тож кожен розіграш може стати вирішальним.
Суперниці справді дуже сильні, але ми також готувались, старались дуже довго. Ну, справді, тренування в нашій школі відбувались. В нашій школі два вчителя фізкультури – це Станіслав Павлович та Леонід Станіславович.
Саме вони підтримували у період тренувань та продовжують вболівати за своїх дівчат під час гри.
Ми націлені на перемогу, на гарний результат, тому будемо старатись перемогти.
Доки дві команди готуються перемогти у поєдинку, тренери інших спостерігають, аби вивчити тактику суперників. Серед таких наставниця гравчинь від ліцею номер 1.
В принципі, ми не бачимо супротивників, які були б сильніші, але є таке поняття, як фортуна, тому не можна ніколи прогнозувати. Працюємо в звичайному режимі, думаємо, все буде добре. Налаштовані на перемогу, дівчата.
Минулорічна команда, котру готувала Вероніка Мороз, представляла Прилуки на всеукраїнському етапі пліч-опліч та зайняла друге місце. Тож мотивація у гравчинь серйозна – перемогти та отримати головний приз.
Іншої мотивації вже не потрібно було. Вони готові перемагати, готові йти до фіналу. Склад команди не просто змінився, це зовсім інша команда, тому що переможцями були дівчата старші, 9-11 класи. Вони випустилися вже і наразі грає команда 5-9 класи, основний склад 8 класи, двоє дівчат із 6 класу на дограванні.
Діана Кулик очолює команду. Каже, має багаторічний досвід.
Це мій не перший досвід гри в пліч-о-пліч, я вже третій рік граю за Прилуцький ліцей. Ми готувалися дуже старанно, нам допомагали наші тренера. Коли ми разом в команді, це дуже класно, тому що в нас командний дух розвивається.
У грі дівчата демонструють клас і вищий пілотаж, фірмові плануючі подачі та подачі в стрибку, ускладнюють прийом м'ячів. Але це не всі фішки, які мають ліцеїстки.
Секретні фішки хай залишаються секретом, можу сказати тільки про індивідуальний підхід, бо команда дівчат, вона вимагає такого трошки іншого підходу, чим була б команда хлопців. Дуже пов'язано налаштування дівчат, ментальне їхнє здоров'я і налаштування саме на кожну гру. Проводиться робота з кожною гравчиною, тому що в них різні функції в грі, а також єднання, командна робота, от на це все йде направлення.
Участь у пліч-опліч бере і гімназія номер 12. Волейбольна команда цього закладу першу гру проведе саме з ученицями ліцею номер 1. Кароліна розповідає, вже брала участь у змаганнях, але з іншого виду спорту. Вирішила спробувати себе і у волейболі.
Я зовсім не переживаю. Нас підтримує наш вчитель фізкультури Святослав Борисович.
По завершенню двох півфіналів визначать чотири команди, котрі зіграють у фіналі.
Де й розіграють два півфінали та два фінали за третє і за перше місце. Це другий етап загальноміський. За підсумками змагань переможниця міського етапу буде представляти наше місто у третьому Районному етапі. А далі переможець районного етапу їде на четвертий етап обласний. Так. А переможець обласного етапу представлятиме Чернігівську область уже на всеукраїнському заключному етапі.
Тож сподіваємося, що найкращими з кращих стануть прилучани.